Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volvo V50 в гарній комплектації з люком. 12 рік, 2.0 дизель, 220 пробігу, без підфарбувань за ціною 10 700 доларів. B7 Passat в універсалі. 14 рік, 2.0 дизель, 286 пробігу, 12 300 доларів. З автоматичною коробкою передач бачимо, контакти всі є. Так, тканинний салон, автоматична коробка передач. Peugeot 508, 16 рік, 182 пробігу, 1,6 дизель, є сервісна історія, ціна 10 750 доларів. Контакти ось тут. Тканинний салон, механічна коробка передач. Шкода Октавія А7. 17 рік, 2.0 дизель, 235 пробіг за ціною 14 600 доларів. Контакти 050 94 11 265.
Тканинний салон, клімат-контроль, коробка автоматична. Renault Megane. Так, 17 рік, модельний 18, 1,5 дизель, 209 пробігу. За ціною 13 тисяч євро. Бачимо контакти до продавця, механічна коробка передач. Класний комбінований салончик з форкопом. Renault Megane. 18 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу. За ціною 13 600 євро. Бачимо контакти. Volvo V60. В кузові універсал. 11 рік, 1,6 дизель, 9300 доларів. Бачимо контактну інформацію, пробігу 227 тисяч. Ford Focus в кузові хетчбек. 17 рік, пробіг 70 тисяч кілометрів, 2,0 бензин, коробка автоматична. За ціною 8900 доларів. Тут бачимо контакти. Ось так, може, краще буде видно. Якщо когось цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Тканинний салон. B8 Passat. В кузові універсал. 18 рік, 2,0 дизель, механічна коробка передач. 232 пробігу, пишуть оригінальний, за ціною 5200 доларів. Обслужений автомобіль. Тут він-код, контакти є. Тканинний салончик. Парктроніки. Така машинка. Так, Renault Talisman. Класна машинка. 18 рік, 1,6 дизель, 192 пробігу, за ціною 14 900, контакти 095 513 62 93.
Тканинний салон. Автоматична коробка передач. Volvo S60. 11 рік, 2.0 дизель, 233 пробігу. За ціною 12 400 доларів. Бачимо контакти до власника. В кузові седан. Так, тканинний салон. Ford Focus. В комплектації пишуть Titanium. 9 рік модельний, 10, 1,6 бензин, 220 пробігу, 6250 доларів. Бачимо контакти. На оригінальних дисках. Так, і по салону. І салончик також виглядає на титаніум. Є фаркоп та парктроніки. Бачу, підфарбовувалась, мабуть, задня кришка багажника відрізняється по тону. Поруч Шкода Октавія А5 в універсалі, якась вона дуже висока. Шкода Октавія, 1,8 бензин, 233 пробігу, без підфарбування. 11 рік, контакти бачимо. Кліренс досить високий. Так, тканинний салон. Не бачу жодних позначок повного приводу. А є, тут є наповнопривідна, тому вона трошки вище. Так, Renault Megane. В кузові універсал. Так, акустика Bose. Значить, це 17 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу. 14 200 доларів. Є проекція Full LED оптика фаркоп. Контакти 095 513 62 93. Комбінований салончик. Ось така машинка. Volvo V50. 10 рік, 1,6 дизель, 218 пробігу, за ціною 6950 доларів. Так. Є сертифікат без підкрасів в рідній фарбі. Ось контакти.
Більше інформації уточнюйте у власника. Поруч покажу меганчик в кузові хетчбек. Цікава пропозиція, рідко зустрічається, переважно всі в універсалі. 11 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу. 7950 доларів, бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль. На гарних дисках, до речі. Парктроніки також є.